Як я провів свої заробітки в Петербурзі? Кинули нас на Ладожський вокзал. Там той кнур Путін мав приїхати на 300 років Петербургу. То був 2003 рік. Ми мусили добудувати платформу. Привозить фура по 12 метрів арматуру. Привозить мені отаку паку камінів до болгарки. Я беру таджика, охрана підключена. І що камінь всаджу, камінь полетів. КамАЗ стоїть, таджик грузить. Все на металолом. Все. Навіска, арматура, все йшла на металолом. Но я не кажу. І охрана мала, і я мав, і таджик. Ну таджикові що, 100 рублів вистачить. Таджик.